Всім привіт! Сьогодні буду вам показувати в цьому відео, як Соня катається на конячки. Ми приїхали на нашу ферму, там, де ми колись жили. Нас покликали наші друзі сюди у гості. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як ми будемо проводити сьогодні день на фермі, то дивіться це відео до кінця. Так, куди ми зараз йдемо?
Айві брать.
Айві брати нашу маленьку поні, да, Сабріна? Ти будеш на неї кататися теж? Ось. А, це в нас Сасі, Рейні і це Айві. Сабріна її дуже любить. Вона така, ну просто голубоглаза, така дуже красива. Подивіться на її очі. Ну просто клас.
А почему ты такая грязну твой носик?
Я теж мрію о таких очах.
Come on.
О, бачите, як Сабріна. Come on! Ось так вона подає їй знаки, що треба робити. Ось такі команди. Опс! О, прикольно. Jumping.
Папа.
Прыг-скок.
Stop.
Stop.
Stop. Мам, а я как всегда за мной.
Да. Вона за тобою йде.
Молодец.
Угу.
Running.
Да, вона молодець. А ще подивіться, ось цей офіс, це офіс, і це а, побудував а, Влад, Пол і Ваня.
Come on.
І це теж. Ось цей гараж для рейнджера, для машинки такої там, на якої Соня колись каталась. Ось гараж. І ну, ось цього не було. Коли, коли ми тут жили, нічого тут не було. Угу. Лошадки. Це наш Пол.
Прив'язуємо.
Да.
Як там?
А это... It's Bella or Cricket?
Ай.
No, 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 no.
Stop, stop.
Ага, її треба туди завести.
Stop.
О, о, дивіться. Ого. Ага, побачили, що відкрились двері, так вони побігли. Ні-ні-ні.
Так, стоп, стойте тут.
Стоїм. Не, Сабрін, не бойся. Ой, бачите, скільки в нас тут багато усіх тварин. А це у нас Пенні пішла гуляти.
Носки, носки, Пафі. Що вони там шукають? Оп! <laughs> Прям по голові. Нос. В пошуках.
Ух, easy.
Ух ты какой!
Yeah.
Мордочка в снежку.
Что, не видишь, что сзади там я, и ты мне на ногу наступил.
Папа на ногу наступив. Ох і папа.
А папа не виноват.
Не виноват? Він не побачив. Це Болт, Гоуст і Ясі. Так, а Влад зараз буде вести сюди.
I stay here.
Да, це Айві подавала знаки. Айві, stay here, Сабріна сказала. <laughs> Англічанин наш.
Да что она там сидела.
О, які звуки подає. Кличе. Сабріна буде розчосувати свою лошадку, да, Сабріна?
<laughs>
Травку там щипає, знайшла. Да? Ням-ням. Кушаємо. Да.
Мама, а что меня завтра, да?
М.
Я позову.
Тут дуже багато розчосок разных. Ну, попробуй, Сабрін. Спробуй, може, получится.
Не, я бедный.
Ні?
Мой.
Оу. Тут в мене болт підійшов, на нього наступила. Хто у нас тут звуки подає? Це Туві? Чи хто? Влад. Да? А ну, Туві, давай ще. А там десь Соня, да? Вони намагаються зловити.
Мама.
Пс. Час, Сабрін.
Папа, я дала
Ось Соня. А, вона намагається свою Мію зловити, а вона не хоче. Вона так постійно робить, уходить. А це Белла. Влад, это Белла?
Да.
Или Крикет?
Well.
Не, наверное, Крикет. Или Белла. У нее... Я не можу зрозуміти, що у тої, що у тої такі величезні, великі такі ті копита. Я не знаю, хто це. Вони одинакового кольору, біленькі.
Какая Ай у меня сюда.
Не знаю.
Тут.
Ти хто? Белла чи Крикет? Влад, я не знаю, мені здається, що це Крикет. Бачите, вони біленькі такі. <laughs> Біленькі.
Еще возьму розовый.
Угу.
А, тут уже почти чистенькая.
Угу.
Сейчас я тебя сосу чуть-чуть. Еще будет. Только надо вот, вот это сейчас, что эту грязь. А ты ща пильная. А как ты так можешь пильной Айви и на ложках? М?
Соня все ходить, ніяк не поймає свою Мію. Тіген? Тюві? Хай. А, хай. А Соня все туди-сюди ходить. Ти хочеш сено взяти?
Нет.
А, подманить Мію.
Айви.
Угу. Ну, я думаю, це не спрацює. А, о.
Delicious.
Угу. Смачно. Ну, а як же, да? Тігін? Смачно. О, тут побіги. Так що це не так просто спіймати і кататися, бачите? Вона ось така не хоче.
Я хочу Мии дать чуть-чуть.
Мію. Ага, а Тігін теж хоче. Ну що, Пол спіймав цю Мію, а ось Соня е, привела Пенні. Персі. Блін, я їх постійно путаю. Пенні, Персі.
Сабріна вже готова.
Вот.
Одягли шлем.
Папа, ну пап, ну папа.
Все, держись за эту штуку.
Ну папа, я хочу, чтобы ты меня достал.
Так я буду держать за эту штуку.
Ну папа, я боюсь.
Сиди, я с тобой буду за руку идти.
Ну папа, ну папа.
Папа тебе буде тримати.
Стой, стой, держись, я с тобой буду идти.
Да я.
Держись. Все, я вот тут рядом с тобой иду. Не бойся. Все, понюхала его?
Я
Так. Стоп.
Сабріна, ти тримайся. Дуже добре.
Я хочу назад.
Ну, сейчас кружочек сделаем.
Ну, тут чувак.
Кто?
Чувак.
Чувак? А, трак!
Трак, мені це чувак. Чувак, чувак.
Раз.
Трак. Вона додому прийшла до себе.
Кушай.
Кушает?
Все, хочу встать.
Да.
Встать.
Чего?
Да, я уже накаталась. Что, я уже накаталась? Да.
Иди.
Ну, я уже накаталась.
Стоп. Все, давай.
Да. Буду я держать.
Да.
Come on.
Все, она уже не хочет ничего делать.
Come on.
Скажи, Сабрина, я так себя увереннее чувствую.
Come on. Come on.
Угу. Ну.
Come on. Come on. Come on.
Сабріна, тримай веревку.
Come on. Uh, uh, come on.
Ага, не хоче? Вона хоче туди піти, там їжа.
Что тут бежать, Сабрина? Вот тут.
Yeah.
Вот тут рядом. Вот так рядом идти.
Так.
Чуть-чуть держишь. Рядом идет. Она боится этого собакина.
Come on. Come on. Come on.
Ну иди сюда. Ну ты видишь, она меня тоже пинает. Пошли в эту сторону. Так, Айви,
А ось Соня зі своєю Мією. Вона ходить з нею. Треба така практика, щоб вона звикала.
Match to that.
Дивіться, Влад тут грається. О, вона не хоче.
Yeah, you tell him.
Їй не подобається. Нова зачіска, да?
I want to be on your stupid video. Just leave my hair alone. I bite you.
Good girl. Okay. Are you ready to go, Percy? I look so tall now.
Yeah, your horse is taller. Come on, big girl.
Why you
Back up. Back up.
Come on.
Good girl, Mia.
Beat around time. Where'd you get that?
Yeah, you almost did it. Good girl. This way. Follow Percy. А так она идет.
Соню як королевішну ведуть.
Угу.
Только вас не играю то так.
Come on.
Вона нас слухається, Сабріна. Соня буде кататися, ну а я з вами буду вже прощатися. Якщо вам сподобалось моє це відео, поставте мені вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Всім до зустрічі! Пока-пока!